Доброго дня, Миколаїв, 20 вересня, 24 рік. Вітаю на каналі, хто спостерігає, хто не підписаний, підписуйтесь. З нами добре. Вчимося всі разом. Ріпак, ріпак Ритмо від Лідея, Євраліс. Маємо сходи, маємо два справжніх листочки. Працювали ми тут грамініцидом. Бачимо ось навіть маленькі листочки, які тільки-тільки но вилізли. Все ми правильно спрацювали. Їх вже немає. Грамініцидом працювали хізалофопом в нормі 0,8 літра. Це навіть, я скажу вам, занадто. Ось бачимо, що злакові вже їх немає. Вже вони пропали повністю, від слова повністю 0,8 літра. 0,8 літра. Навіть ось такі вже по 5 листків, що вже кущилися, у нас прибрали повністю. Все. Злакових у нас немає. Сіяли ми, хто вперше завітав на канал, сіяли ми 2 через 1, 8 штук на метр. Сівалкою Нікою, дрібнонасінневими катушками. Що ми маємо? Маємо ось такі сходи. Ну, сходи вже можна показувати, сходи, можна сказати, відмінні, рівномірні, більш-менш, де є пропуски, де є довсходить. Але, ну, схожість вийшла. Чому я казав, що про схожість будемо потім балакати? Тому що були сумніви на рахунок якості, тому що якість трошки, чесно говорячи, шкандибає. Ну, шкандибала в цьому ріпаку, не знаю, в цьому гібридові чи в цій партії, але якість була не дуже, тому що була дуже велика різниця фракції від самої мілкої до самої дрібної, так сказати, і крупної, великої. Було тяжко відрегулювати висів, тому що, ну, самі розумієте, як можна відрегулювати, коли фракція різна насіння. І були такі, як пошкодження, начебто тріснуті такі, тріснуті зернинки. Лопнуті. Ну, зійшло, тепер можна розповідати, казати, сходи ми отримали, претензій поки що ніяких.
Де довсходить, ось тільки-тільки но сходить, де ми отримали вже два листочки, а де тільки не досходить. Дощики у нас радують в цьому році. Бачимо, хто спостерігав спочатку, були такі валочки, валочків зараз немає. Злакові все ми правильно зробили, спрацювали ми довсходово. І зараз, щоб не шкодити, та й не мішало, тому що сіяли ми тут з добривами, трошки експерименти робили. Ось бачимо, злакові на відмінно, 0,8 на відмінно спрацювало. Прибрало все. Ну, що ще показати? Все. Камера щось. Як завжди я казав, тепер ми будемо спати і днем, і ночі на цьому ріпаку, бо спостерігати то черв'ячки, то ще щось, то переросте, треба регулювати, щоб не переросло, тому що температури все одно тепло зараз. Також покажу от такі експерименти, як кажуть, там трамбувати треба катками, ущільнювати ґрунт. Ось у нас посів, просто посіяно. Ось тут проїхав трактор. І жодних ніяких сходів немає. Переущільнення ґрунту. От вам, о, а зараз якраз вам покажу ось так проти сонечка, не знаю, чи буде видно на камеру. Ось так у нас виглядають сходи. О, ось так. Так чудово. Видно сходи. 2 через 1. Я думаю, все буде добре. Це ми починали тут сіяти. Ну, в основному масиві насіння те саме, то буде все добре. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця, молодці. Велика вам пошана і подяка. Дякуємо воїнам, які оберігають наше небо і наше життя ціною свого життя. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою і робити її відповідально. Все, чекаємо надалі, спостерігаємо.